Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось там машинки, в яких любить їздити Михасик по садовому центру. Але ви розумієте, що це звичайні торгівельні корзинки для покупок у таких розмірах. Уже є пропозиції від магазину і знижками на деякі товари, тобто квіти. Сьогодні поговоримо про тунбергію. Це ліана. Формують її тут ось як ліану, що росте вгору, можна під опору. В Україні, попереджую одразу, вона не зимує і потрібно її викопувати. Мабуть, для України простіше буде щорічно садити її з насіння, хоча насіння я скільки разів пробувала, дуже рідко сходить. В Україні часто є насіння саме жовтої, кучерява Сью, і схожість у неї не дуже добра. Можливо, я так попадала. Поряд олеандр і вже є жоржини бордюрні. Олеандр теж в декількох кольорах, мені сподобався ось цей персиковий, хоч і не відкритий, але вже видно, видно колір. Наступна ліана – це дипладенія або мандевіла. Вона в різних кольорах є, це вже зрозуміло, але і в різних горщиках. А тут любителям картопляного дерева або пасльону ранетті. Він є білий і фіолетовий. І квіточки, як у справжнього пасльона, вибачаюся, це лантана. Рослина, яка дуже добре розводиться черенками. І ось другий вид фіолетового пасльону. На жаль, картопля не родить, але квіточка дуже схожа на картопляну, так що з повним ентузіазмом можете говорити, що я бачив, що картопля росте на дереві. Бо зав'язуються такі ж самі зелені пасльонові бубки. Ось теж двокольорова вже дипладенія. Я з нею теж не дуже добре в чомусь можу подружитися, можливо, часу на неї не вистачає, але не можу зробити ось таку гарну арочку. Рослина, яка потребує теж викопування і зимує у мене на полиці, я вже вам показувала. А це новогвінейський бальзамін. Розмір вражаючий, але і любитель тепла. На вулиці, особливо в Німеччині, коли прохолодно, нема такого квітування.
Більше сонце любить. Але виростити теж таку велику квітку треба бути спеціалістом. Яскраві кольори, є двоколірні, є навіть триколірні, пелюсточки розділені, погляньте ось як тут, дуже ефектні і розмір. Він дійсно вражаючий, ось такі здорові листки можна розводити черенками і в основному черенками. Насінням не розводиться, бо це гібрид, і потрібно знати, що з чим запилювали, щоб отримати саме таку квітку. Хоча є один із сортів цього бальзаміна, це, здається, Divine, не пам'ятаю, вибачаюся, якщо я помилилася, але він виходить набагато менше, я його висаджувала. Не той ефект, зовсім не той. Тут ось різні сорти бегоній. Дивіться на надписи, в основному це вегетативні сорти, які розмножаються черенками, це махрові сорти, ви бачите, і велике розочарування часто і багатьох при неправильному формуванні утворюється не махрова квітка, саме жіноча квітка, яка утворює насіння, а це все чоловіча квітка, ось цей колір дуже гарний, такий кремовий. І їх потрібно жіночі видаляти, щоб не псувала весь вигляд куща. То було, здається, великонія. Дівчатка, чесно, в сортах я вже плутаюся. Коли вдома їх було багато і ти їх постійно бачив, і навіть по листочкам узнавав. Зараз бегонія мені чомусь уже не так подобається. Ось оце ампельна бегонія, її ще, здається, драконовою називають. Дуже такі ефектні, величезні кущі виростають, як ампельний вид. І це така нон-стоп. Це, це, здається, нон-стоп з насіння. І для різнообразія город. Як же ж без розсади? Ось такі вже огірочки висять і ростуть. Для бажаючих отримати ранній урожай, то були синенькі. Ось такі черіки, балконні помідорчики в жовтому і в червоному кольорах. І перчик. Навіщо можна вирощувати розсаду, коли ось так пішов, купив собі, на балкон поставив, а то як згадаєш, скільки розсади стоїть. Ех, які були гарні часи в примирній Україні, коли садив розсаду і любувався на результати свого, своєї праці. А зараз спостерігаю за результатами чужої праці. Дуже сподобався ось цей стенд. Кому цікаво, зупиніть назви, можна прочитати. Це полуниця справжня, вона є і, і дуже великих розмірів, і є по типу суниця, і є ремонтантна, можна вигляд, і є ампельні сорти.
<clears throat> Ось ця суничка, така, мабуть, як у мене росте на балконі у підвісному ящику. Нові, нова країна, нові експерименти, результатами яких я радо ділюся з вами. Ще, правда, ні разу не вирощувала ось так у підвісних кашпо. Хоча була така задумка і вирощувала насіння полунички, це суничка тут, в принципі, у мене попалася, ось вона, це залишився у мене один кущик. Дуже вона мені подобається, майже все літо маленькі сунички, дуже пахучі. Немає вусиків, як ви бачите, розмножуються ось так кущиками, вони діляться. І це саме суничка із насіннячка. Поряд чемерник насіннячко зав'язав, тут ось висипалося само, теж дала таку можливість висипатися і подивитися, що ж буде, чи проросте само. Дозріває е, насіння тюльпанчика. І ось цей відцвів уже, і ми зламуємо голівку, щоб не зав'язувалось насіння, а все йшло у цибульку. Останній мій махровий тюльпанчик радує. Я дякую всім за увагу і до зустрічі в новому відео. Як ви розумієте, буде далі.